Всіх вітаю. Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс. Працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози, експерт центру «Древо життя» Романа Шептицького. І от наближається Пасха, наближається період великого, дуже великого релігійного свята. Різдво і Пасха – це найбільші релігійні свята взагалі в християнстві. Я би хотів подивитися, що буде відбуватися на Пасху цього року, тому що Пасху минулого року, напевне, ніхто з нас не забуде, особливо те, що сталося в Одесі. Я би хотів подивитися, що буде відбуватися цього року. Так що давайте я візьму циганську колоду карт і я візьму гральну слов'янську колоду карт. Подивлюся загальну картину, якою буде Пасха 2023 року. Якою буде Пасха 2023 року в Україні. Весь період: перший день Пасхи, другий день Пасхи, третій день Пасхи, загальну картину подивимося. Давайте ми подивимося з вами. Тут 5 карт витягую. А з цієї колоди я хочу витягнути ще 4 карти. Ну, це загальна картина. Більш детальний розгляд я буду робити сьогодні ввечері. Нагадую, сьогодні в нас 8, по-моєму, число, 8 квітня, так, точно. Точно 8, так. Дивимось, перша карта, карта удачі падає. До речі, досить хороша карта. Бачите, такий рог ізобілія. Гроші падають, фінанси, фінансування, збройне, матеріальне, можливо, наші хлопці на фронті підуть в якісь контрнаступальні дії. Це досить хороша карта. Далі, наступна карта, карта противника, карта ворога. Близька присутність ворогів, активізація колаборантів, активізація сепаратистів, активізація диверсантів. Не дуже хороша карта. Далі дивимося. Карта бажання, карта здійснення бажань. Також сильна, позитивна, хороша карта. Сила нашого мислення може допомогти нашим воїнам. Моліться, люди, просіть захист вищих сил. Карта свадьба, карта об'єднань та союзів. Об'єднуємося між собою. Карта возлюблена, активізація жіночої енергетики. Знаєте, якби це не здавалось дивно, в основному карти позитивні. Єдина негативна карта – це карта противника на циганській колоді. Це дійсно близька присутність ворогів і, можливо, якісь провокації місцевого характеру. Але давайте я ще подивлюся на слов'янській колоді. Туз хрестовий, карта сили. Теж дуже класна, дуже потужна карта. Карта нашої сили, активізації нашої енергії, можливо, якісь переможні дії на фронті. Вісьмірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію, не ведіться на провокації. Плюс ця карта також може вказувати на активний сепаратизм, тому майте це на увазі. Шестірка червова, карта сім'ї та дому. Максимально подбайте про ваших родичів, близьких. В цей світлий час приділіть їм.
Побільше енергії. І остання карта – це карта Нептуна, це карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергії. Дуже багато карт, які говорять про силу, які говорять про чоловічу силу в тому числі. І знову ж таки, от карти, які говорять про те, що, можливо, на фронті якісь зміни відбудуться такі досить суттєві. Провокації та загрози місцевого характеру все одно можуть бути. Так що, будь ласка, максимально зберігайте спокій і бережіть себе, і не ігноруйте повітряні тривоги в будь-якому випадку. Але сказати, щоб якісь дуже великі загрози, такі, щоб були якісь дуже прям жорсткі атаки, ну, карти про це мовчать. Більше того, навпаки, карти говорять про силу, підсилення, допомогу. Ну, сепаратизм – це не дуже хороша карта. Я ж кажу, місцевого характеру якогось обстріли та й провокації можуть бути, тому все одно треба дбати про себе та свою безпеку. Але, як не дивно, карти показують дуже великі переміни в кращу сторону. Зокрема, енергетичні і, зокрема, на фронті переміни. Так що будемо на це сподіватися. Бережіть себе. Всього найкращого.